Кожну секунду на Землі гинуть від старості, хвороб і хижаків астрономічна кількість живих істот. І тільки завдяки розмноженню, цієї універсальної властивості організму, життя на Землі не припиняється. В основі розмноження індивідуального розвитку організмів лежить процес розподілу клітин. Особливий вид розподілу клітин, в результаті якого утворюються статеві клітини, називають мейоза. На відміну від мітозу, при якому зберігається число хромосом, одержуваних дочірніми клітинами, при мейозі число хромосом в дочірніх клітинах зменшується вдвічі. Процес мейози складається з двох послідовних клітинних поділів – першого поділу та другого поділу. Подвоєння Д Н К та хромосом відбувається тільки перед першим розподілом. В результаті першого розподілу мейоза, званого редукційним, утворюються клітини зі зменшеним удвічі числом хромосом. Другий поділ мейози закінчується утворенням статевих клітин. Вихідна клітина має диплоїдний набір хромосом, які потім подвоюються. Але якщо при мітозі в кожній хромосомі хроматиди просто розходяться, то при мейозі хромосома, що складається з двох хроматид, тісно переплітається своїми частинами з іншою, гомологічною і хромосомою, також складеною з двох хроматид, і відбувається кросинговер. Потім вже нові хромосоми з перемішаними маминими і татовими генами розходяться і утворюються клітини з диплоїдним набором хромосом. Але склади цих хромосом вже відрізняються від вихідного, у них відбулася рекомбінація. Перша фаза – це профаза. Дорічні клітини, що виникли в телофазі, проходять мітотичний поділ. Центроміри діляться, хроматиди хромосом обох дочірніх клітин розходяться до їх полюсів. Далі йде метафаза. Наступна анафаза. Остання телофаза – утворення чотирьох гаплоїдних ядер або клітин.
Значення мейозу. Перше. Запобігає подвоєнню числа хромосом. Друге. Можливість виникнення нових комбінацій генів. Третє. Утворення чистих гамет. Четверте. Підтримування сталості каріотипу в ряду поколінь організму.